Що здавалося в місті Києві за 15 тисяч доларів до війни? Сьогодні я хочу вам показати дану квартиру, яку наші клієнти орендували, а ціна буде в кінці відео. Це у нас luxury apartment, ЖК називається Печерська, це у нас Київ, Печерський район, як ви могли зрозуміти. Бізнес-клас, такий, скажімо так, клубний будинок закритого такого максимально формату, з симпатичним лобі, з паркінгом. Навпроти нас IQ бізнес-центр, навпроти у нас Сокар, модна заправка, там де всі збираються. А квартира — це взагалі космос. <laughs> Вона у нас дворів неба, вона у нас зі своїм ліфтом. Народ, у тебе в квартирі є ліфт. 138 квадратних метрів для початку. По плануванню на першому рівні у нас кухня-вітальня, у нас свій санузел, там де на двох людей, плюс є душ. У нас зона відпочинку, плюс у нас вихід на свою терасу, яка у нас 250 квадратних метрів. Це ж просто, просто вау. Зараз я вам покажу саме зону відпочинку. Ось бачите, ось така вона. Квартира максимально простора. Вона, до речі, у нас перемогла в конкурсі «Інтер'єр року», і зроблена вона в стилі Армані. Зараз я вам показую ці санузли. Ось бачите, ось так виглядає, дзеркала, усе темне, з підсвітками, все таке сучасне, дизайнерське. Ну, дуже цікаві апартаменти, таких дійсно в Києві дуже мало. І вдумайтеся, 15 штук до війни здавалося. Зараз ми її здали нашим клієнтам значно дешевше. Скажу вам трішки пізніше. Ну, просто додивіться це, покайфуйте. Тераса. Зараз ми на неї виходимо. 250 квадратних метрів. Плюс є відкритий басейн. Тобто ви уявіть собі, як ви запрошуєте тут друзів. Ну, тут просто такий розрив. <laughs> Просто кайф. Відкритий басейн, ну і вид просто на весь Печерськ, на батьківщину мати, на весь Київ. Ну, це просто, скажімо так, мрія. Зараз зрозуміло, що погода не дуже, воно так. Але коли буде зелено в Києві, це буде просто, просто вау. Так, і ми вже на другому поверсі. На другому поверсі у нас обов'язково також є свій санузел. Ось так він виглядає. Вибачте, що без світла, я його просто не вимкнув. І у нас на другому рівні, вибачте, ну, поверсі, рівні, кому як, дві окремі спальні. Ось бачите, перша спальня, вона у нас має вид на басейн. Тобто, прикиньте, ти прокидаєшся, бачиш, твоя дівчина там плаває чи жінка. Ну, дуже прикольно. Так, тут же, бачите, санузел зі світлом. Тут у нас ванна. Тут я також не знайшов, де вмикається світло. Ну, що сказати, ексклюзив, дійсно ексклюзив. Прикольно зроблено. Ну і, звичайно, є друга, тобто ти виходиш з ліфта, з першого поверху піднімаєшся на другий, і в тебе друга спальня. Такого ж формату, як і перша, але тільки тут ще є відкрита лоджія. Ціна даної квартири на оренду 3000 доларів. Космос, космос.